Нам стало відомо, що працівники ГУУ МВС України в Черкаській області катують громадян України.
А в Андрюші ногті вже позлазили від вашого току. Не треба дивитися, у вас є діти, вас Господь накаже. Вас накаже так, що ніщо не спасе. Ви просто.
Ви мені, я вам хочу сказати, ви не погрожуйте мені.
Ганна Григорівна у розпачі. Її сина та його друга затримали у Смілі. Жінка розповідає, чоловікам одягнули на голову мішки і повезли до ізолятора тимчасового утримання. Там над молодиками, за словами мами Юрія, нині знущаються по-чорному.
Хто дав право ізбивати, підбивати, допустим, почки, печінку, підключати електроток, надівати на голову не тільки мішки, а надівати противогаз із чадним газом. Може людина люба витримати, що це робиться?
Друг затриманих Юрія та Андрія Олександр теж впевнений, що чоловікам у ізоляторі не солодко.
Мне самому даже опасно ходить по городу, потому что могут что-то подкинуть. Ну, то есть, получается, те, которые должны там защищать нас, ну, получается, они могут какие-то ну, неправомерные действия в отношении. Если ты уже раз, допустим, отсидел, то все, то уже никаких, ну, на тебе если пятно, то уже никак не отмоешься.
Ці дві жінки теж запевняють, їх сини часто відчувають на собі тиск міліції.
Дитина постійно сидить на карцері. Вплоть до того, що начальник, що хоче, робить. Дитині геморой, він сказав, що я золотий лікар, я буду тобі лікувати геморой через карцер.
Робітники Соснівське РВ викрали мого сина. Навіщо? Щоб повісити убивство.
У міліції ж запевняють, молодиків затримали за підозрою у вчиненні злочину.
Порушені кримінальні справи нами розслідуються по шести фактах незаконного заволодіння шахрайським шляхом квартирами громадян, незаконного позбавлення волі громадян з метою примушення їх до передачі права на майно і вимагання з метою утримання громадян, з метою заволодіння квартир шляхом вимагання. На сьогоднішній день нами до підозрюється в скоєнні даного злочину троє громадян, двоє з яких арештовані.
Правоохоронці також додають, над затриманими ніхто не знущався.
Це на сьогоднішній день є несенітниця, і це просто є захист зі сторони осіб, які на сьогоднішній день підозрюються в скоєнні цього злочину. Ніхто ніякі примусові заходи до осіб підозрюваних не застосовує і не застосовував. В цьому буде призначена, <clears throat> якщо є якісь виникають сумніви, буде призначена судово-медична експертиза.
Сьогодні призначу судово-медичні експертизи, відвезуть їх на експертизи встановленому законом порядку. Експерт дасть свій висновок, і прокуратура прийме рішення.
Правоохоронці впевнені, їм хочуть знову нав'язати упереджене ставлення до затриманих. У прокуратурі обіцяють розібратися та у короткий термін розглянути всі скарги по даному факту. Тим часом побачити затриманих і пересвідчитись у їхньому нормальному стані здоров'я не вдалося ані їхнім родичам, ані адвокатам, ані журналістам. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісний.